Давно не було відео на каналі Clipysh сім, і сьогодні у нас пройде друга битва п'ятого чемпіонату Clipysh сім. І типу ця звичайна битва, і скоро ми побачимо запеклу битву команд адмінів. Проте адміни на десерт. А перед початком битви не забуду пару слів сказати про телеграм-канал, де просто можна дізнатися про мене щось цікаве, або просто поговорити зі мною, чим я не проти. Прев'ю зробив Glitch meteor, за що дякую. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Протистояння закалібали з хейтом Брута проти сенсу життя, проти апельсинової трапези під захистом номів. Приступає збірка скорочено сенс життя, а повністю пішов я в садочок вишневий коло хати, сів на лавочку і думаю, який у мене сенс життя. Думаю, думаю і згадую, як колись мене мати колихала і тихенько промовляла, коли ти вже нарешті заснеш, я вже втомилась колихати. І я зрозумів, що сенс життя в тому, щоб у кінці заснути. Ну щось назва відповідає реальності, має якусь філософію. А так, поки я це говорив, команда вже всіх зондрі знищила. Приступає збірка «Закалібали з хейтом Брута» за авторством Rion Games або ж Банан з В'єтнама. І так, ще одна збірка з некосооким бананом. І коли квартет шизиків набрали таку колосальну кількість балів, тоді я вже відчув, що раунди у мене надто легкі, і команди просто щовкають такі раунди, як горіхи. А так, команда складається із Сіфори під горілкою, некосоокого Бнона і Вампорчині під ультою. А щодо першого раунду, то тут все дуже просто. Звісно, цей гриб не міцніший за Томптангера, проте із зомбі лишився один вежоголовий. На що він надіється, я гадки не маю. Приступає збірка «Апельсинова трапеза» під захистом номів за авторством Адський плеєр. І так, команда знову відсилає на Little Nightmares, яку я взагалі не грав і не знаю, що це таке. А команда, ну чесно кажучи, не зрозуміла для мене. Просто через незрозумілу комбінацію. Ну як це трон буде комбінуватися з ваншот рослинами? Хоча добре, сторожогриб під ультою, який дебютант, не зовсім ваншот рослина. Він більше спавнер малої плісняви. Чи що це, ну загалом так. А самим зомбі тут нічого робити. Що ж, усі збірки набирають всі три бала. Раунд на швидке приближення. І цей раунд для чая, який, до речі, під морквою, не має бути проблемним, оскільки чай при смерті має величезну силу, і ось появилась хмара, і всіх Індіана Джонсів знищено, проте лишились імпи. Але щось їм не зайшов електричний чай, який появився завдяки моркві.
А тепер команда закалібали з хейтом Брута. І тут буде, як і у попередній битві, все так само, оскільки банан тут не косоокий і під імітатором. А він то вичікує момент, щоб знищити усіх зомбі. І ось усі скупчились, і Бнон майже всіх знищив. Імпів уже може добити і Сіфора під водою. Ні, блін, під горілкою. Якщо що, алкоголь погано, і ми не признаємо пияцтво. А тепер команда Апельсинова трапеза з захистом номів, яку я просто буду називати Апельсинова трапеза. І тут у команди то Д П С досить слабкий. Зато видимо, що пліснява то має непогану міцність. Проте для зомбі ця міцність зовсім нічого не значить, коли зомбі багато. Тому невже вони так швидко з'їдять сторожогриба? І реально, он так оборона упала, і лишилася одна пліснява, яка ще досі там щось пережовує. Проте зомбі уже й плісняву з'їли. І заодно хватку. Що ж, все ж велика кількість зомбі — це ахілесова п'ята для збірки. Що ж, а апельсинова трапеза відстала від решти збірок. Раунд з дальними зомбі, і цей раунд досить таки обідний для чаю, оскільки зомбі, замість того, аби його кусати, просто спалять його. І так, факір так і зробив. І навіть морква нічим не допомогла, тому мінус бал. Згадуємо, що було у попередньому колі з некосоким бананом. Тепер цей раунд проходить апельсинова трапеза. І тут якби Д П С слабонький, проте цитрон, виявляється, з одного удару убиває факіра. Що ж, все ж таки цитрон має трохи сенсу для ваншотерів. Які це ваншотери? Стражогриб спавнер. Що ж, а закаліпали з хейтом Брута виходить у лідери. Далі у нас ще один раунд, який не у вигоду для чаю. Говорю я про раунд з лазнями, і кактус, і метальниця тут суцільна руїна. Проте, чи може з'їсти влазень чай? Проте ні, чаю знову не дали показати свою безмежність. Кактус і метальниця – руїни. Далі команда, у якої Бнон просто ліквідує дві третіх зондрі. Ну і ще тут нема що відбивати лазню. Тому те, що я убив не всіх одною атакою Бнона, не заруїнить раунд. А значить, ніхто не скаже, що я руїна. А так, власень підійшов до Вампорчині, проте він уже без руки, а тут банан дозрів, і тепер влазень без голови.
А он тут теж є що відбивати. У першу чергу це снаряди цитрона, у другу чергу це голова, якою буде стріляти хватка. Але вона так довго буде жувати, що раунд може вже закінчитися. Та й взагалі ваншотери не дають цитрону заруїнити команді, хоча, моє признання, ваншотнути міцну пліснівку сильно. А так, тепер сенс життя у роль відстаючих. Раунд на знищення заданої рослини, і тут зрозуміло, що кактуса викинуть з газону. Проте немарно у команді є чай під морквою і метальниця. Тобто так, задирі кранти, а чай повертається у гру. Проте лишився фізрук. Зато метальниця може добити катапульту. Але чи точно? Все ж таки шкода у метальниці на одній лінії досить слабка. І все ж метальниця як домагер просто ніхто, а от чай не горіх, тому він миттєво зникає. Жартую, він повертається і мститься фізруку за команду. Знову ж таки, пнон сало, коли зомбі не міцні. А тут то може якась проблема трапитись зі збіркою. А щось якось ні. Хватка з'їдає задиру, а цитрон на диво ваншотає катапульту. А сенс життя ще більше відстав. А тепер раунд антистан, і в принципі чай може знищити усіх медуз і заодно побічною атакою знищити зондробоні. Проте не у ситуації, де кактус під ультою, оскільки медузи просто не дійдуть до чаю, от би так і зомбоні не під'їхав близько до чаю. Проте сам зомбоні уже проїхав багато, і він може просто знищити чай, і тоді морква не зможе вернути чай назад. І ось немає чаю, проте зомбоні розвалився, а чай все ще можна було вернути. Тому три бала. Он тут для команди знову ж таки все просто. Лишився один зомбоні, проте навіть Сіфора під водою може добити цю машину. Тепер трапеза приступає, і в принципі команда може вбити зомбоні. Все ж таки зомбоні досить повільний, хоча і пліснівка теж повільна. Зато хватка може перетворити зомбоні на камінь, завдяки голови медузи. А ось уже лишився один зомбоні.
Усі збірки набирають три бали. Далі у нас раунд на оборону назад. І команда просто підходить для цього раунду на майже ідеально. Та й взагалі зомбоїди навіть кактус під ультою не можуть перейти. Хоча вони успіли з'їсти метальницю, проте бали я даю за зомбоїдів. І уже який раз аналогічна ситуація у попередній битві. Ну і ще я забув вам порчині дати ульту. І ще я не усіх зомбі вбив. Проте це не проблема, оскільки банан перезарядиться. А те, що зомбоїд з'їсть цю фору, ніяк не впливає, оскільки бали даються за убитих зомбоїдів. А тут взагалі облом. Якщо ви подумали, що заспавнені гриби будуть дебільним способом атакувати назад як умовний кригогриб, тоді я вас хочу порадувати. Такого дебілізму у команди нема, як і в принципі оборони назад. Проте з ким не буває. Що ж, а чай не терпіла і вирішив зменшити відрив. Раунд з таранами, і біжуть уже два тарана, і зіткнення стається. І мінус метальниця, проте чай вертається, але Зекорп уже близько, проте від хмари чаю не втечеш. Просто напряг. Ну і не забуваємо, що бал з чаю я не знімаю. А тепер проходить некосокий банан. І знову схожа ситуація з омелою, проте тепер Зекорп то вижив, і він може з'їсти сіфору. І це перший раунд, де команда провалилась. А тепер апельсинова трапеза, де футболіста миттєво з'їдає хватка, а вже Зекорп не зміг перелетіти сторожа гриба. І взагалі його грибочок сів. Що ж, все ж команда банана може втратити бали. Кактус вітає раунд на прошиваючу атаку. І це зрозуміло. Все ж таки чарівника прикривають відроголові. Та хоч армор чотири, все одно кактус дістане чарівника, а той навіть не зможе зачарувати усю збірку. І магу уже лишилось недовго жити. А я підтверджую той факт, що присутність кактуса під ультою майже автоматично робить раунд проходимим. А тут ще одна ситуація, де свобода неавтоматичних рослин сильно рішає, і лишились відроголові. А взагалі я зміню неавтоматичних рослин, оскільки все ж таки раунди надто легкі для них. А тепер просте питання, чи не ігнорує маг грибків? І в принципі розумне питання, все ж навіть зернята гранату зачаровує маг, і гриби теж не виняток. Все ж таки занизив я сторожу гриба під ультою, хоча це мені адміни сказали, що його треба ставити на шість балів.
Знову всі команди разом взяли і забрали свої три бала. Фланговий раунд, і цей раунд в принципі і не створювався у вигоду метальниці, як і чаю, оскільки вся сила у чаю у посмертній атаці. А так, просто дивимось, чи справиться збірка. Що ж, все ж було б краще, якби ж метальниця ззаду знаходилась. А тут просто лінь коментувати одне і те саме. Тут взагалі міцні гриби, які ж ваншотери тим більше. А так, тоже три бала. Що ж, а відрив збільшився. Раунд з тваринами, і як ми знаємо, метальниця у будь-якому випадку пропускає хоча б одну курятину, тому була б поразка, якби ж не чай, який то вже точно не тормоз, і так, тут три бала. А тепер команда, де Сіфора покаже свою мегакористь. І ось одним ударом Сіфора розправляється з курятиною. А тут взагалі хватка миттєво завершує раунд. Що ж, знову всі збірки набирають по три бала. А тепер раунд на сплеш-атаку. І цей раунд майже створений для метальниці. Ключове слово майже. Тому все ж допомога метальниці необхідна. І чай то може знищити майже усіх зомбі. Ну і ще не забуваємо про моркву, а імпи уже мають мало здоров'я. І ось імпи-близнюки прилітають на центр, з'їдають чай, і хмара появилась, яка стерла зомбі з лиця землі. Проте не всіх, оскільки пірати ще лишились. Проте вони лохи ріпчаті, і метальниця їх уб'є. А тепер раунд, який банану не покорився. Проте Сіфора може сильно допомогти Бнону. Все ж таки фора не що-небудь, і як фанговик досить непоганий. А так, лишився один фанговий імп, проте не думаю, що він дойде до косарки. Та й взагалі, Бнон допоміг команді, вирішивши цю проблему, і лишилися пірати. Але, як я казав, пірати лохи ріпчаті, Сіфору вони точно не пройдуть.
Буде прикольно, якщо гриби просто сало з'їдять імпів. Хоча, як ми знаємо, для команди багато зомбі це проблема. Тут їх уже й не так багато. А якщо порахувати, то досить стає цих зомбі, щоб команда змогла знищити усіх. Тому так. Командам не лінь набирати бали. Тепер раунд з дискотроном. І тут головна проблема це те, що ніхто не може з'їсти чай, за винятком протектора, який не дойде, або дискотрона, який або не дойде, або понаспавнить дофіга зомбі. А ми знаємо, що метальниця всього лиш може вбити там від сили дві партії дисколітунів. Ну і ще більша проблема це те, що по центру нема цілей, тому сплеш атака метальниці теж йде лісом. Якщо Сіфора справиться з цим раундом, значить я недооцінив Сіфору і мушу підвищити на три бала у терлісті. Хоча тут появилась загроза у вигляді літуна по центру, проте немарно вампирчині під ультою завдяки гриба літун не перелетів команду. А взагалі про гриба ми не будемо забувати, оскільки вампирчині то теж допомагає Сіфорі, і видно, що непогано допомагає. Все ж зомбі щось не можуть полетіти далеко, оскільки прошиваюча атака сало. А так, Пнон уже атакує і кранти дискотрону. Ну тут не знаю, як би грибочки можуть знищити дискозондрі. А як би, треба спочатку знищити саме джерело появи дискозомбі, а точніше дискотрон. Ну і ще проблема тут це протектор, який блокує цитрона, а так, гриби то можуть довго затримувати дисколітунів. Проте, чи часом не станеться прорив по центру, знаючи, що Д П С у команди слабкий. Проте немарно сторожогриб високий, а значить його дисколітуни не перелетять. Проте головна проблема все ще є дискотрон, а команда вічність не буде триматися. І дисколітуни з'їли сторожогриба, а самих літунів ще багато, і цитрон уже не успіє перебити їх. Он так бувають проблеми по центру через Д П С.
Тільки закалібали з хейтом Брута набирає тут бали. Музична пауза. І у команди ще є шанс перегнати свого супротивника. Проте у цьому раунді все ж рандом трохи може зіпсувати. А точніше, якщо зомбі оминуть чай, та й щось ковбої не спішать на центр, тому щось не дуже добре все. І ось двоє зомбі все ж вирішили піти на центр. І зараз має щось трапитись. Як у той же момент ковбої пішли на фланги, просто капець для команди. Проте зомбі все ж вернулись на центр, і чай майже всіх убив, проте майже не рахуються, тому так. Тут же буде схожа ситуація, як і у попередній битві. Бнон уб'є більшість зомбі, і тоді лишиться один мертвяк, якого точно успіє добити банан. Якщо трапеза тут набере бали, значить інтриги нема. Проте тут команда дуже навіть добре готова для цього раунду, оскільки, ну просто як зомбі обійдуть гриби. Тут просто у більшості ситуацій зомбі просто вернуться на клітку, де ті грибочки. Тобто так. Що ж, а відрив у нас невідігруємий. Далі ви самі коментуйте відос.
Неочікувано, команда з хваткою може зрівняти рахунок з командою закалібали з хейтом фрукта. Проте, спершу за спам береться команда, яка вже точно не пройде, і мені шкода команду в сенс життя. Все ж вона досить таки має круту задумку. Проте чай під морквою можна без проблем контрити. Зато я переконався, що морква не дисбаланс. Ну а щодо спаму, то чай сало. Тепер команда, яка вже претендує на перше місце, а значить, якщо команда справиться, тоді вона точно пройде далі. І просто що я говорю, коли у команді є банан і ламборчині, а значить, у водолазів шансів майже нема. І тепер команда, яка просто може побільше балів набрати, аби її ще якась інша збірка не перегнала, оскільки ще не точно, чи вона пройде далі. А як ми видимо, спам для команди суцільна біда. Крипів швидко з'їдають, цитрон проти спаму такий собі, ну і хватка теж не дуже для спаму, тому, напевно, команда тут капітулює. І фінальний рахунок сорок два на двадцять сім з половиною на тридцять шість у вигоду команди закалібали з хейтом Брута. Що ж, а ось така сітка за другу битву. Нам прийдеться попрощатися з геніальною і цікавою збіркою «Сенс життя». А от закалібали з хейтом фрукта проходить уже точно далі, апельсинова трапеза лишається під питанням. А, ну і ще Magic Trap лишилась шансів на прохід далі. Тому так, шкода чай і шкода гіпногриб. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.